I'm good. Отже, що ми робимо? Це питання, на яке ми тут власне, і відповідаємо, яка нова мета. Що ми плануємо цього року? Очевидно, що протягом наступних кількох місяців ми не будемо фокусуватися на тактичних іграх, оскільки фінал відбудеться тільки в листопаді, а це занадто далеко для основного тренувального циклу. Тож, що ми робимо протягом наступних трьох-чотирьох місяців, коли я думаю про це, я розумію, що хочу створити якісний контент, який буде цікавий глядачам. А коли ти намагаєшся створити хороший контент, потрібно підходити з позиції чіткої мети. Мені подобається створювати контент, який має це результат і зрозуміле завдання. Я хочу зробити це, хочу досягти цього результату, бо це допомагає людям включитися в процес. І коли ти створюєш концепцію, орієнтовану на мету, завжди з'являються дві категорії людей. Перші скажуть: так, Джейкоб, у тебе все вийде. Ми підтримуємо тебе, чекаємо на результат. Але є й інша група, яка скаже: Джейкоб, у тебе нічого не вийде, це буде катастрофа. Тож ласкаво просимо в цей проект, де я йду виступати на IPC World Shoot у дивізіоні PCC у середині травня. І у мене є 90 днів, щоб підготуватися до цього. on target. окей, ми будемо змагатися на IPSC PCC World Shoot. Ми їдемо в Чехію всередині травня, і я виступатиму за JP. Я буду стріляти за JP протягом наступних кількох років. І для PCC Worlds ми використовуватимемо JP5. Наступне питання: Джейкоб, скільки часу ти присвятив тренуваннями з PCC? Відповідь: У мене було близько семи днів тренувань з PCC з моменту зйомки цього відео, тобто, практично, я новачок. Вся ідея цього проекту чи можу я розробити ефективну тренувальну програму, дотримуватись її та значно покращити рівень усього за 90 днів. Щоб показати гідний результат на PCC Worlds. наступне питання: що означає гідний результат? Яка мета, чесно кажучи, я хочу почути вашу думку, тому що я сам ще точно не визначився. Я маю кілька ідей на чемпіонаті буде приблизно 1300 стрільців, і я виступатиму за JP на прематчі перед основним змаганням. Одна з моїх цілей обійти, хоча б. Половину учасників лише з трьома місяцями тренувань за плечима. Також я хочу обійти Дастіна Санчеса. Це ще одна мета, яку я собі поставив. Але мені цікаво почути, що ви вважаєте гідним результатом. План тренувань до PCC Worlds залишилося 89 днів. Це не так багато, особливо якщо раніше не тренувався з такою зброєю. Тому тренування мають бути максимально чіткими та структурованими. Я використовую два основних ресурси для трьох ключових напрямків підготовки: один холості тренування та стрільба. Потрібно знайти хорошу тренувальну програму, яка має сенс для холостих тренувань. Я використовую програму Тома Кастро. Він має компанію Кастро Шутінг і він. Наскільки я знаю, грандмайстер у PCC. бути GM не означає автоматично, що він хороший тренер, але він справді вміє навчати. У нього є онлайн-програма на 6 тижнів для холостих тренувань з PCC, і я буду її використовувати. Програма чітко структурована. Є щоденні відео, які я можу. Переглядати та слідувати їм це дуже зручно, бо саме так має виглядати тренувальний підхід у стрілецькому спорті. Я тренуватимуся двічі на день по 15 хвилин, зосереджуючись на різних аспектах. Протягом цих 90 днів я ймовірно пройду цей курс 2-3 рази залежно від прогресу. Щодо стрільби, то немає ідеальної програми, тому я буду працювати над тим. Щоб поєднувати холості тренування зі стрільбою, те, що я відпрацьовую вранці чи вдень у холостих тренуваннях. Потім буду тестувати на стрільбищі, щоб побачити, чи переноситься ця навичка на реальну роботу зі зброєю. Другий важливий напрям: фізична підготовка та рух, ми не говоримо про тактичні ігри чи носіння мішків із піском. Це не має жодного відношення до змагань. Ми говоримо про рух зі зброєю, спринти, маневреність, усе, що потрібно для стрілецького спорту. Я буду використовувати програму Екстреміст Перформанс, їхній новий курс Movement Master. Це 30 хвилинні тренування тричі на тиждень, орієнтовані на швидкість, вибухову силу та мобільність, які безпосередньо впливають на результати в стрільбі. Це буде основою моєї фізичної підготовки. Так я також займаюся іншими тренуваннями для тактичних ігор, але в цьому проєкті ми на них не фокусуємося. Отже, це короткий огляд того, як саме я готуюся до чемпіонату. Ми розберемо всі аспекти детальніше, але я хотів дати вам загальне розуміння того, які ресурси я використовую для підготовки. Отже, холосте тренування, де ми зараз і що саме робимо. Ми знаходимося в моєму сирому підвалі, який ще не закінчений. Ось моя дошка для холостих тренувань, яку я зробив сам. Пізніше розповім про неї детальніше. Як я вже згадував, ми працюємо за шість тижневою програмою холостих тренувань від Тома Кастро для PCC. Сьогодні ми зосередимося на двох речах: перше це постановка зброї, маунтинг, тобто правильне прикладання PCC до плеча. Це приблизно те ж саме, що й правильний хват пістолета, і це те, що неможливо відпрацьовувати занадто багато. Це базова річ, яку потрібно Торювати величезну кількість разів, щоб досягти ідеальної техніки. Друге, над чим ми працюємо, це переноси між мішаннями, транзишнс, обидві ці вправи, які ми сьогодні відпрацьовуємо у холостому тренуванні. Ми пізніше перевіримо на стрільбищі, бо, на мою думку, саме так має використовуватися холосте тренування. Я відпрацьовую рухи, техніку, стабільність у підвалі, тестую, коригую, відшліфовую навички, а потім переношу ці навички на стрільбище. І тепер, коли в гру вступає реальна віддача, я можу оцінити, чи дійсно те, що я напрацьовував холосту, працює? працює під час стрільби. Отже, як я вже казав, сьогодні ми знімаємо два відео. Перше це постановка зброї. Маунт. Коли я кажу маунт, то маю на увазі, як я правильно прикладаю PCC до плеча. Якщо ми говоримо про пістолет, це еквівалентно хвату. Тобто, як я отримую зброю і яка у мене стійка у цій вправі. Ми працюємо над основами постановки зброї, що для мене не є інтуїтивно зрозумілим, чесно кажучи. Один із важливих моментів подавати плече вперед. Гвинтівка має сидіти ось тут. І якщо моє плече в природному положенні, то посадка зброї виходить не дуже щільною. Я ж не ходжу в реальному житті, як горбун, і не сиджу за комп'ютером, граючи у відеоігри. Природна стійка для мене це плечі трохи відведені назад, особливо якщо дивитися з точки зору силових тренувань. Але якщо я залишу плечі назад, гвинтівка не матиме хорошої точки контакту, і при стрільбі вона просто буде гуляти у плечовій кишені. Тому сьогоднішнє завдання у постановці зброї складається з двох ключових моментів. Перше, я хочу, щоб плече було подане вперед, навіть якщо це з погляду постави виглядає не дуже правильно. Я маю нахилити плече вперед так, щоб гвинтівка щільно фіксувалася у плечовій кишені і не мала Можливості зміщуватися під час віддачі друге. Я не хочу напружувати стріляючу руку. Основне зусилля має йти від опорної руки, яка підтягує гвинтівку назад у плечову кишеню. Отже, у мене багато напруження в опорній руці, але стріляюча рука використовується виключно для натискання на спуск. Таким чином я працюю над двома ключовими моментами: перше подача плеча вперед, що для мене завжди було незвично і трохи нелогічно. Друге щільна фіксація гвинтівки, коли опорна рука тягне її назад у плечову кишеню. Отже, ми закінчили холосте тренування для постановки зброї. Маунт тепер переходимо до переводів між мішенями Transitions. Пізніше сьогодні ми також протестуємо це на стрільбищі, але перш ніж продовжити, я отримав багато питань щодо цієї дошки для холостих тренувань. Я взяв цю ідею у Тома Кастро з його програми Драйфаєр. Але вважаю, що зробив її краще в інтернеті. Можна купити щось подібне за 800 доларів, але не робіть цього. Натомість, просто купіть лист фанери 4 к 8 у будь-якому магазині. Все, що вам потрібно, це великий шматок матеріалу, який можна закріпити на дошці. Використовуйте звичайний степлер, щоб закріпити петлеву частину велкро та канини на дошці. Потім я просто придбав велкролипучки для мішеней. Додатково я наклеїв скотч на мішені, щоб захистити їх, а потім закріпив велкро на задній стороні. У результаті мішені можна легко переміщувати та змінювати розташування. Весь цей проект коштував мені близько 200 доларів. Абсолютно того вартий. Отже, сьогодні ми працюємо над переносами між мішенями транзишнс. У цьому випадку це будуть ширші переноси. Завтра на стрільбищі ми будемо працювати над ближчими переносами, але суть залишається однаковою: переводити приціл між мішенями максимально ефективно. Основне завдання цієї вправи навчитися правильно переводити погляд і зброю, замість того, щоб одночасно відривати погляд і зброю від мішені, як це зазвичай роблять новачки. Я маю зробити так: завершити постріл по мішені, перекласти погляд на наступну мішень. Довести гвинтівку до цієї точки, що приціл вже там чекав. Це те, над чим ми працюємо сьогодні. Для цього у нас є дві паперові мішені та дві сталеві мішені. Ця вправа приблизно на сьомий або восьмий день із програми Тома Кастро для PCC. Ми будемо відпрацьовувати її у холостому режимі, а потім перевіряти на стрільбищі. Одна з речей, про яку ви можливо запитаєте, як ти бачиш мішені через цей PCC? адже точка закрита. Я використовую холосте тренування з перекритою точкою коліматора. На стрільбищі я так не роблю, але для dry Fire мені подобається цей метод. Причина, чому я перекриваю точку, у тому, що це змушує мене дивитися не на точку, а на мішень. Якщо ви хочете спробувати, просто наклейте малярний скотч або ізоленту на точку вашого коліматора. Ви помітите, що якщо дивитися лише на точку, то фактично ви не бачите саму мішень. Але якщо ви фокусуєтесь на мішені, використовуючи обидва ока, то точка залишається на мішені, і ви все ще її бачите. Це змушує вас бути орієнтованим на мішень, а не на приціл. А це дуже важливо, бо залипання на точку коліматора це погана звичка. Тому моя мета фокусуватися на мішені і дозволити прицілу автоматично потрапляти в потрібну точку. Ось чому я використовую перекриту точку. Це мій підхід до тренувань. У залі ми зараз зосередимося на фізичній підготовці, яка безпосередньо пов'язана з виступом на PCC World Shoot. Це буде не те, що ви зазвичай бачите в моїх тренуваннях для тактичних ігор. Замість цього, ми будемо працювати над фізичною підготовкою, орієнтованою на рух. Програма, яку я використовую, це Movement Mastery від InExtremis Performance компанії, що працює у сфері тактичної та спортивної стрільби. Вона фокусується на спритності, швидкості, прискоренні та гальмуванні, що є критично важливими навичками у стрілецьких змаганнях. Ця програма підходить як для спортивних стрільців, так і для правоохоронців і військових, оскільки вона розвиває ефективний контроль рухів зі зброєю. Отже, ми починаємо цю програму, почнемо з хорошої розминки, а потім перейдемо до комплексу вправ і технічних відпрацювань, які сподіваюся, допоможуть перенести ці навички в реальну змагальну стрільбу на PCC Worlds. Отже, сьогоднішнє тренування Movement Mastery зайняло близько 30 хвилин. Ця програма виконується тричі на тиждень, і я буду використовувати її для розвитку спритності, швидкості та вибухової сили, ключових елементів рухової підготовки для PCC World Shoot. Я розумію, що фізична підготовка не є основним фактором у цьому виді спорту, але вважаю, що спритність і здатність швидко входити в позиції мають велике значення. Тепер, коли це зроблено, вирушаємо на стрільбище. Отже, остання частина сьогоднішнього тренування. Ми відпрацювали холосте тренування, провели фізичну підготовку, і тепер завершуємо день стрільбою. Live Fire. Як я вже згадував раніше, головна ідея тут перенести навички з Dry Fire у Live Fire і перевірити, чи вони працюють, коли додається віддача зброї. Єдина річ, яку ми не можемо імітувати в Dry Fire – це реальна віддача. Тому саме це ми і тестуємо на стрільбищі. Сьогодні ми будемо працювати над кількома вправами. Ми знову сфокусуємось на постановці зброї Mount і переносах між мішенями. Transitions, так само, як і у Dry Fire. Спочатку ми зробимо вихід у стрільбу та два постріли по паперовій мішені на дистанції 15 ярдів. Потім перейдемо до стрільби з плітами Doubles, без виходу, просто працюючи над серійною стрільбою, перевіряючи постановку зброї. Як визначити, чи була правильна постановка зброї? Просто подивимося на групу влучень у мішені. Якщо все стабільно, значить приклад був зафіксований правильно. Наступна вправа переноси між паперовими мішенями цього разу із виходом у стрільбу. І на завершення ми виконуємо класичний класифікаційний вправа L – президент Я покажу всі влучення, промахи, хороші і погані результати, щоб розібрати, що працює, а що потрібно покращити. Отже, у цій серії сплітів дабл, ми зробили чотири пари пострілів. Наш найкращий інтервал між пострілами спліт-тайм, був 0,15, потім 0,16, 0,17 і знову 0,16. Завдання спробувати відстріляти ще швидше. Давайте подивимося на влучення, розберемо їх і поговоримо про результати. Моя ціль група розміром з кулак. Ось ця група навіть краща за розмір кулака, тож це досить непогано. Але я хочу стріляти ще швидше. У певний момент питання не в тому, що окей, Джейкоб, ти можеш стріляти. З 0,16 секундним сплітом і отримувати щільну групу, а в тому, що в мене є запас по розсіюванню. Чи можу я трохи збільшити групу, але прискорити темп, що в перспективі буде корисніше на динамічних швидкісних вправах? Отже, заряджаємося і пробуємо ще раз. Найкращий спліт у цій серії 0.14, тобто швидше ніж минулого разу. Середній час між пострілами близько 0.15. Тепер давайте подивимося на влучення. Результати схожі на попередню серію. Є один дурний відрив, але це нормально. Я відстріляв швидше, тому це частина процесу навчання. Я не звик до таких темпів стрільби. Наприклад, з пістолета я можу робити 0.12 секундні спліти, але тут це трохи інше. Тому головне відпрацьовувати стабільну постановку зброї. Маунт. Що потребує часу, практики та повторень. Також важливо пришвидшувати темп, не відкриваючи групу надто сильно. Отже, ми закінчили спліти даблс, і тепер переходимо до відпрацювання переносів між мішенями транзишенс. Остання вправа на сьогодні перед тим як ми перейдемо до класифікаційної вправи L президент. це перенос між мішенями транзишенс. Ця вправа схожа на те, що ми робили у Dry Fire. Якщо ви хочете повторити це там, ми починаємо з позиції. Приклад торкається бедра за сигналом таймера, піднімаємо PCC у правильну постановку. Робимо один постріл по мішені на 15 ярдах. Потім виконуємо перенос приблизно на 30 градусів до сталевої мішені на тій же дистанції, і робимо ще один постріл. Після цього аналізуємо спліт тайми, обговорюємо результати, скидаємо зброю у вихідне положення і повторюємо вправу у зворотному напрямку. Так будемо чергувати вправу в обидві сторони. Час першого пострілу дров 086. Перехід між мішенями 067. Моя ціль навчитися виходити в стрільбу і робити перший постріл за менше ніж 09. Ідеально, близько 08. Цей час має зменшитися, коли я витрачу більше часу на драй -файер. Очевидно, що час переходу між мішенями залежить від налаштування, але сьогодні ми працюємо по А-зоні на 15 ярдах. Тож моя мета знизити час переходу до 0,60 або менше. Отже, завершуємо сьогоднішній день. Ми відпрацювали всі ключові моменти у відео, а тепер закінчимо день класифікаційною вправою. Якщо ви знайомі з USPSA, то знаєте, що класифікатор це щось на зразок бенчмарку в CrossFit. Це стандартизовані стрілецькі вправи, які дозволяють порівняти свій результат із усіма, хто колись проходив цю вправу в USPSA. Як це працює в USPSA? стрілець проходить вправу, підраховує очки і фіксує час. Далі проводиться розрахунок. Очки діляться на час, що дає хід фактор. Хід фактор для конкретного класифікатора. Сьогодні ми стріляємо L-President. умови вправи. Три паперові мішені на відстані 10 ярдів, розташовані з інтервалом 1 ярд. За сигналом таймера, вихід у стрільбу, дро, два постріли в кожну мішень, всього шість пострілів. Обов'язковий перезаряд, мендаторі, релоуд, ще шість пострілів, по два в кожну мішень. Отже, сьогодні ми тренували постановку зброї маунт та переводи між мішенями транзишнс усе це є у цій вправі. Але одна річ, яку ми не тренували сьогодні, це перезарядку. Reloads. Ох, гірше вже нікуди. Час 6.37. Це просто жахливий результат. Але я казав, що покажу вам і хороше, і погане, і зовсім погане. І ось ви щойно побачили найгірше: результати по мішенях. Третя мішень сі альфи. Друга мішень, всі альфи. Перша мішень одна чарлі. Далі може бути тільки краще, обіцяю. Трохи краще, але здається, цього разу більше Чарлі. Час 4.86. Трохи кращий результат. Розподіл влучень: дві Чарлі, дві альфи, три Чарлі, одна альфа. Дві Чарлі, отже, швидко, так точно, ні. Перша спроба була повільною, але точною дуже повільною. Друга трохи швидшою, але менш точною. Подивимося, чи зможемо знайти золоту середину. Кілька моментів я зробив добре, кілька погано. На секунду загубився, була затримка на спуску, тригер фріз, але загалом відстріляв краще. час 5.52, що не є ідеальним, але давайте подивимося на влучення. Перша мішень всі альфи, одна Чарлі, всі альфи, ще одна Чарлі, отже, дві Чарлі, і час 5.52. Зараз порахуємо коефіцієнт, а Браян додасть на екран, як Джейкоб показав себе в цьому класифікаторі. Отже, це був наш перший повноцінний день тренувань перед PCC World's. Основна ідея цього проекту не просто зробити цікавий контент, а також вийти за межі своєї зони комфорту і кинути собі виклик, спробувати те, що змушує почуватися некомфортно. Очевидно, що мені буде не дуже впевнено виходити на чемпіонат світу з лише трьома місяцями підготовки, але суть у тому, щоб просто подивитися, де ти зараз знаходишся, так само як сьогодні. Я показую вам і хороше, і погане, і зовсім погане у тренуваннях. Але сподіваюся, що протягом цих трьох місяців усе стане менш жахливим, менш поганим і трохи ближчим до хорошого. Отже, побачимося в наступному відео. Пес познайомтесь із моїм маленьким другом. Ну не таким же й маленьким, чотири з половини дюйма, звісно ж.